Cadillac представляє нову еру електричної розкоші та динаміки, модель Lyriq-V дві тисячі двадцять шостого року. Це не просто ще один електричний кросовер, а смілива заява про те, яким має бути майбутнє потужності, комфорту та інновацій. Lyriq-V поєднує елегантність сучасного Cadillac з агресивними рисами спортивної лінійки V-Series. Екстер'єр отримав перероблений аеродинамічний обвіс, більші повітрозабірники, виразну решітку із підсвічуванням, а також унікальні колеса діаметром двадцять два дюйми, створені спеціально для цієї моделі. Лінії кузова залишаються плавними, але додають більше різкості та спортивності, нагадуючи, що це Cadillac нового покоління. Серцем Lyriq-V є вдосконалена електрична платформа Ultium. Потужність системи перевищує шістсот кінських сил, а розгін від нуля до ста кілометрів за годину займає менше ніж чотири секунди. Це офіційно робить Lyriq-V найдинамічнішим електричним Cadillac у історії. Повний привід, адаптивна пневмопідвіска та інтелектуальна система розподілу тяги забезпечують ідеальний баланс між комфортом і спортивним драйвом. Запас ходу сягає понад п'ятсот двадцять кілометрів завдяки збільшеній батареї та вдосконаленій системі рекуперації енергії. Швидка зарядка дозволяє поповнити до вісімдесяти відсотків батареї менш ніж за двадцять п'ять хвилин. Cadillac робить акцент не лише на потужності, але й на зручності щоденного використання. Інтер'єр Lyriq-V – це поєднання цифрових інновацій і традиційної розкоші. Панорамний тридцятитридюймовий O L E D дисплей охоплює майже всю передню панель, забезпечуючи водієві і пасажирам доступ до мультимедійних функцій, навігації та системи штучного інтелекту. Аудіосистема A K G Studio Reference з двадцятьма шістьма динаміками створює неперевершену атмосферу звучання. Для V-Series інтер'єр має спортивні акценти, сидіння з контрастною прострочкою, карбонові вставки, підсвічування з унікальними візерунками та нове спортивне кермо з адаптивним тактильним зворотним зв'язком. Технології безпеки та допомоги водію залишаються на найвищому рівні. Система Super Cruise нового покоління дозволяє рухатися по автомагістралях без використання рук, а вдосконалені камери та радари створюють повноцінний кокон безпеки. Lyriq-V також отримав ексклюзивні режими керування. Окрім стандартних комфорт та спорт, є спеціальний track mode, що змінює налаштування підвіски, реакцію на педалі акселератора та навіть звук штучного електричного реву, створеного інженерами Cadillac. Це дозволяє відчути емоції класичного V-Series у світі електромобілів. Задля індивідуалізації Cadillac пропонує нові відтінки кузова Black Diamond Frost, Velocity Red та Electric Blue. Кожен з них підкреслює характер Lyriq-V та дозволяє зробити авто по-справжньому унікальним. Cadillac Lyriq-V дві тисячі двадцять шостого року – це більше ніж автомобіль. Це символ того, що електромобіль може бути не тільки екологічним і технологічним, а й надзвичайно швидким, стильним та емоційним. Ця модель відкриває нову сторінку у філософії бренду, зберігаючи його спадщину й одночасно прокладаючи шлях у майбутнє.